Слава Ісусу Христу! Я того разу понавиписував дуже багато, але то не означає, що я буду довше говорити, абсолютно. Ми вчора, коли розглядали цю притчу, то є історія, яку сам склав Христос. До того, доки Христос її не озвучив, її не було ніде написано, її не було ніде проголошено.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Я деколи собі думав, як Христос пише ті всі історії про загублену вівцю, чи про сьогодні про батька милосердного і про двох тих синів. Як він це все робить? Чи він десь там сидів, то обдумував тих персонажів. І вчора ми розглядали також той уривок на молитовному читанні Святого Письма.
Палестина вечоріє.
І один з учасників каже: я не думав, що там так багато всього є. Я думав, що собі просто така історія.
Палестина
Але насправді тут є надзвичайно багато.
вечоріє. Слава Ісусу Христу.
Ця історія, ця притча є надзвичайно глибокою.
Палестина
Найперше, образ самого батька.
вечоріє.
Знаєте, мати двох синів, просто собі уявімо цю ситуацію, і один із них трошки підрісший, ну, молодший, не старший, говорить до батька: дай мені частину свого маєтку.
Край свого дому сидить старий засмучений чоловік, щось собі думає. Сонце поволі опускається за горизонт.
Що це означало в ті часи? В грецькому тексті перекладається маєток як біос, тобто життя.
Тіні дерева кидають тіні далеко.
Дай мені частину свого життя. То не є, знаєте, просто так, дай мені трошки якихось грошей, я там відкрию свій бізнес, буду мати щось, і ніби тобі не зле, і мені буде добре.
Люди проходять, дивляться, розуміють, що сталося, і співають тому чоловіку.
То не той випадок. То той випадок, коли згідно із традиціями, сучасними традиціями, коли говорить Христос виголошує цю проповідь, старшому сину належалося 2/3, молодшому 1/3.
Десь далеко у чужині, біля розбитого корита, в тому місці,
Старший завжди мав більше отримати, ніж молодший.
де свині не хотіли їсти тих стручків,
І в сьогоднішньому Євангелії він говорить: дай мені частину свого життя, дай мені частину своєї землі, дай мені частину себе.
сидить молодий юнак, засмучений.
І то він ще говорить за життя батька. Тому що це все ці речі поділу, знаєте, відбувалися після того, коли мав батько вмерти. Нормальний би батько, знаєте, нормальний, людський батько, не скажемо нормальним, а людський батько, чи земний. Сказав би пару слів таких гідних, знаєте, щось не знаю би, може його десь виштовхав, ще би копняків надавав і сказав, що ти собі думаєш тут? Во? Тобі ще якусь частину землі маю давати, за що?
Але оцей батько так не робить. Цей батько каже: добре, я тобі віддаю. Я віддаю тобі все, що тобі належить. Ти можеш робити все, що хочеш. Він не керує своїм сином. Він дозволяє йому робити то, що він робить. І після того той син, ми знаємо, що він йде в край якийсь, не знати куди, проїдає і просаджує це все, цей маєток разом із блудницями, і починає розуміти, що він страждає. Його біль і страждання приводять його до правильної думки. От вам і відповідь деколи є, чому мені боляче, чому я страждаю. Тому що це допускає батько, щоб ти зрозумів, що ти в далекому краї, і тобі потрібно повернутися назад. Чого? Бо інакше до тебе не дійде. Тому що ти і так знаєш, де твоє місце. Ти і так знаєш, що твоє місце є біля батька, біля Бога. Але ти чогось ідеш дуже далеко. І тільки через біль починаєш усвідомлювати, наскільки тобі є важко. Коли з тебе знущаються інші, коли дають тобі таку роботу, за яку не дають плати, які тобі нічого не дають навіть тих стручків, які їдять тварини. Аж тоді приходить усвідомлення. І з глибоким відчуттям болю, біль, яка перетворюється на нещастя. Він собі виношує в голові той молодший син план. Я прийду до тата, тому що в нього там є все. І це все ніби і моє, і я скажу йому, я згрішив, я зробив помилку. Я не згідний зватися твоїм сином. Він, до речі, попросився в наймити. Це не є раб. Наймит – це був найманий робітник, який жив у місті, але працював на господаря, отримував за це певні кошти і далі йшов жити до свого дому. А раб, він жив з господаря. І він каже, я хочу бути бодай твоїм наймитом. Він виношує в собі план, він приходить до батька, і він говорить батьку, я згрішив проти неба, проти тебе, проти всіх заповідей, які, напевно, є. Я недостойний зватись твоїм сином, я тебе прошу тільки про одне. Я хочу відкупити свою провину, відпрацювати її якось, віддати тобі той маєток назад, я хочу прийти до тебе в найми. Прийми мене не за свого... Знаєте що, батько навіть не слухає, що він там говорить, що яку він там проповідь йому підготував, скільки він її разів, знаєте, там перечитував, а може так сказати, а може то слово вставити. Він навіть не слухає його. Йому не потрібно того всього.
Він вибігає. Один із проповідників, коли розповідає таку екзегезу цього уривку, каже, старішини не бігали того часу. Не пасувало старішині, тобто батькові, кудись бігти. Вони не бігали. Бігали діти, бігали раби, навіть жінки собі не дозволяли бігати у ті часи. А Ісус каже, Він біжить до нього. Він біжить до нього, кидається йому на шию, пише євангелист Лука. І навіть не слухає його, що він там говорить, йому не потрібно нічого. Він дає ту свою благодать. Оцей уривок, знаєте, так надихає просто. Він дає таке натхнення, ну, принаймні мені. Він показує мені, наскільки батько мене любить, наскільки мій отець мене любить. Що би я не зробив, він все рівно чекає на мене. Мені не треба, знаєте, робити щось. Я хочу зробити, Боже, все, я б'юся в груди тобі, що я більше того робити не буду, що я... Бог мене не слухає, Бог уже мені дає розрішення. Бог уже мені пробачає. Я йому обіцяю, що я поправлюся, я обіцяю, що я не буду більше сваритись, не буду егоцентричним, злосним, не буду бажати там чогось собі матеріального, тільки душевного, духовного. А він мене не слухає, він каже, мені досить було того, що ти вже зрозумів, що з тобою відбувається. Я хочу відкупитися у Бога, а Бог хоче дати мені благодать. Він дає йому перстень, тоді не підписувалися, знаєте, угоди там на папері, якісь такі, так, офіційно, все, може десь робилось тільки на верхніх ешелонах влади. Але так, між людьми кожен мав господар, ну, кожен, господар мав таку сімейну печатку, яка передавалася від покоління в покоління, це таке кільце із такою печаткою сімейною вони передавали. Це було символом влади. Я є приналежний до тої родини. Я приналежний до цього, до цієї частини. Оце мій батько, це мій двір, то є мої люди, я приналежний до того. Він каже, він повертає йому і каже, на, ти знов приналежний до мого сина. Ти не є ніяким ні рабом, ти не є ніяким наймитом, ти є знов частина моєї родини. Я не хочу, щоб ти був моїм наймитом, я хочу, щоб ти далі був моїм сином. Але ми дуже часто ставимо акцент тільки на першому. Але історія продовжується. Господь на тому не зупиняє свою притчу, Він і далі говорить. І каже, але бувши другий син, вони зарізали годоване теля, їли, пили, веселилися, вони прийняли його, бо він був втрачений, він знайшовся, це є велика радість для батька, бо він його очікував, шукав. І тут він приходить другий син, старший син, який завжди був біля батька, який виконував всі його накази, який був, знаєте, дуже доброю дитиною.
Той був поганою дитиною, назвемо вже його так, а той був доброю дитиною. І він обурюється. Він каже, як то так? Я все життя на тебе працюю, а ти мені навіть не дав елементарного там, козеняти. Ти мені не дав того елементарного, що А той прийшов, він обурюється на те, що яка є плата за це? Тут показується, знаєте, егоцентризм того молодшого, старшого брата. Тут показується весь його гріх. Тут Господь якраз показує другий гріх. Перший гріх тої людини, яка відвернулась повністю від Бога. Другий гріх, яка людини, яка є повністю привернута до Бога. І одна, і друга особа, тому що коло, в якому розповідає Христос цю притчу, це є перша когорта людей. Це є фарисеї, садукеї, це є, знаєте, ті книжники і літургійні, і богословські діячі на той час, старші народу, які були дуже-дуже біля Бога. І друга – це були митарі, це були особи, які, знаєте, блудниці, грішники. Це були другий син. Це був молодший син, а це був старший син. І він до них двох говорить, що ні ви не праві, ні ви не праві. Тому що поводитися як старший син або як молодший син. Проблема їхня і одних, і других була не в тому, що вони не знали Бога. Вони хотіли Його, а радше хотіли тої благодаті Його. Старший син тільки хотів повернути собі статус. Старший син хотів поїсти, тому що голодував. Він хотів повернутися назад. Він думав собі, в мого батька є достатком хліба, а я з голоду гину. Він не думав про те, що мій батько, напевно, сумує за мною. Він страждає через мою відсутність. Він так не думав. Він думав меркантильно. І він прийшов до батька, бо хоче їсти. Другий син, той старший син, він завжди працював на батька, але що він говорить? Ти мені й козеняти не дав. Він завжди працював на батька не тому, що він любив його. Він працював на батька із свого обов'язку. Він відчував свій обов'язок. Батьку, я буду на тебе працювати, буду доброю дитиною, ти мені за щось даш. Козеня, чи ще щось, чи ще щось. Але він також не потребував батька. Бо якби потребував батька або потребував свого брата, то він би не роззлостився на нього.
Чи часто ми так не поводимося в нашому житті? Чи часто я так не поводжуся в своєму житті? Мені від Бога щось потрібно, але де є мій стосунок із ним? Коли закінчується оця торгова угода, ми даємо на службу Божу. Ми сьогодні, кожен із вас, не знаю чи кожен, але більшість, напевно, що, дали на службу Божу. Ми щось просимо від Бога. Боже, я хочу оце і оце. І один син, і другий просили щось у свого батька. Ми можемо це отримати, а можемо не отримати. Господь може нам це дати, а може цього не дати. Але який далі мій стосунок із Богом? Чи я ображуся на свого Бога через те, що Він мені не дає? Я просив, я просила в тебе, Боже, а ти мені того не дав. Чи не є ми тоді подібні на старшого сина, який каже до батька: я так тебе просив, а ти мені не дав, я так на тебе працював, я так молився тобі, а ти мені навіть не дав козеняти. Ця євангельська притча говорить нам про дві постаті, про два підходи. Але глибина цього Євангелія криється в тому, який мій є стосунок із моїм батьком. Чому я до нього хочу або від нього піти, шукаючи якогось іншого життя без батька, або до нього прийти, або постійно йому бути біля нього. Який мій глибинний мотив? Іншими словами, простішими кажучи, чому я сьогодні в церкві, що я хочу отримати від Бога сьогодні? Чи мій мотив тому, що я хочу бути із своїм батьком, справді люблячим Богом, і мені не треба якісь там величезних заслуг, щоб мати любов Його до мене. Він біжить і дає мені перстень тільки тоді, коли я приходжу до нього. І все. Це називається спасіння благодаттю. Дуже часто я хочу сам себе врятувати. Через це, через це, через інші речі, але я забуваю глибину того, що Боже милосердя і любов є даровані мені моїм воскреслим Господом. Минулого року або позаминулого я говорив подібні речі. Я повторив цю проповідь для того, тому що уже сам більше зрозумів її. І минулого року подібно я давав також запитання. Запитання полягало в тому, щоб